Одним з питань на засіданні виконкому 22 грудня стало продовження терміну дії договору з перевезення пасажирів на міському автобусному маршруті загального користування номер 16. Вулиця 8 березня, автовокзал, вулиця Свемовська.
У нас є 16-й маршрут, закінчується договір, тому просимо підтримати рішення по подовженню відповідно до законодавства на 3 місяці.
Члени виконкому підтримали це рішення. Також Дар'я Гребенюк запропонувала продовжити термін дії договору з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування, що проходять у межах території Шосткинської міської територіальної громади з приватними перевізниками.
Дар'я Миколаївна, що з маршрутом на Глазово?
На Глазова в суботу опять же домовилися з старостою і перевізник, вони будуть у нас. І перемовили ще з іншим перевізником, він зараз розглядає можливість та, скажімо так, економічно прораховує вартість цих перевезень.
Нема заперечення прийняти рішення по продовженню терміну дії?
Це теж міські маршрути, там 5 маршрутів відповідно додатку.
Начальниця управління економіки також доповіла про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Шосткинської громади за 2022-2024 роки за 9 місяців 2022 року.
Основне наболіло те, що промисловість працює у дуже обмеженому режимі. Це результат дій агресора, який впливає на критичну інфраструктуру, а як, скажімо так, наслідок це є обмеження енергетичного ресурсу. Показники виконані відповідно до запланованих.
На засіданні виконавчого комітету говорили і про внесення змін до фінансового плану Шосткинської стоматологічної поліклініки на 2022 рік.
Зміни стосуються видатків по заробітній платі, а також видатків на медикаменти. Але я прошу, там вчора була розмова щодо змін по 50 тисяч на медикаменти, тому я прошу взяти за основу, ми доповнимо цими видатками і видамо.
І ще збільшимо на 50 тисяч, да?
Да.
Нема заперечення членів виконкому?
Так, до кінця 2022 року Шосткинській стоматологічній поліклініці збільшать фінансування на 50 тисяч гривень на закупку медикаментів. Також було запропоновано рішення внести зміни до фінансового плану Шосткинської центральної районної лікарні на 2022 рік.
Вносимо корективи згідно того, які зміни фінансування нам було додавалися кошти з місцевого бюджету в четвертому кварталі. Ми тепер просто перерозподіл робимо в фінансовому плані згідно тих додаткових коштів, що нам надавалися на зарплату і на медикаменти, і відповідно у себе проводимо перерозподіл на енергоносії. Тобто це вже більш технічний такий В нашому фінансовому плані зміни проводимо.
В результаті рішення підтримали. Очільник Шосткинської громади відзначив роботу Центральної районної лікарні та розповів про візит голови Сумської ОВА Дмитра Живицького до медичного закладу.
Дмитро Живицький, який високо оцінив роботу Центральної районної лікарні по монтажу і придбанню нового технологічного обладнання, в тому числі кислородної станції. І я дякую вам, Олег Теофілович, за вашу настирну роботу в цьому напрямку. Ми довго обговорювали питання будівництва в Шостці кислородної станції. Декілька разів на сесії це питання виникало. Ще Івченко Олександр Анатолійович підіймав це питання, пам'ятаєте, скільки? І от нарешті це свершилось, у Шостці є своя кислородна станція. Тобто, якщо, не дай Бог, будуть посилені якісь інфекційні хвороби і понадобиться велика кількість кислороду, то ми його зможемо виробляти самі, не будемо залежати від Полтави, Харкова, Одеси. Пам'ятаєте, скільки машин, скільки було питань вирішувалось для того, щоб отримати кислород. І така станція є у нас, от сучасна, європейська.
Також члени виконкому підтримали рішення про внесення змін до фінансового плану Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги на 2022 рік.
Національна служба здоров'я зробила остаточні перерахунки, зменшила фінансування по договору на 926 тисяч від НСЗУ. І по місцевому бюджету додаткове фінансування виділено на 1 мільйон 600 тисяч гривень, кошти спрямовані на виплату заробітної плати. Це все вноситься до фінплану.
22 грудня під час засідання виконавчого комітету підняли питання щодо продовження терміну дії тимчасових тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення для ОСББ «Меліоратора».
ОСББ «Меліоратор» є надавачем послуг, у них були прийняті тимчасові тарифи.
Це по Мироновці?
Це старі тарифи та подовження просто терміну.
На виконкомі розглянули питання про затвердження акту комісії з обліку та відпуску будівельних матеріалів для першочергових аварійно-ремонтних робіт на об'єктах, пошкоджених внаслідок бойових дій на території Шосткинської міської територіальної громади.
Цими актами ми приймаємо матеріали і передаємо їх на підприємства, які повинні відновити свої об'єкти пошкоджені. На центральну районну лікарню на відновлення вікон в інфекційному відділенні, значить, на відновлення дитячого садка по вулиці Онуфрієнка, вікна,
Так. Так що ми туди передаємо? Вікна ті, що зробили?
склопластикові вікна, які зробили за кошти Державного бюджету. Житловий будинок Робоча 22 виділяємо кошти.
По житловому будинку ми отримали по житловим будинках по вулиці Роботи, де пошкоджена покрівля, профнастіл для всіх трьох будинків. Єдине, що не вспіваємо його змонтувати, так я розумію. Всі вікна в інфекційному відділенні після ракетного обстрілу були пошкоджені, всі нові поставили. Дитячий садок, той, що недалеко від м'ясокомбінату номер 10, теж вікна всі вилетіли, держава всі вікна поставила нам. Наша задача тепер ці всі вікна просто вмонтувати, старе викинути і нове поставити. У всьому садку будуть нові вікна. Тобто, незважаючи на війну, держава знаходить ресурси, допомагає відновлювати.
Також члени виконкому говорили стосовно виплати матеріальної допомоги головам квартальних комітетів за четвертий квартал 2022 року.
Ви давайте вийдіть з пропозиції на сесії, збільшимо трошки цю цифру, бо просто вже зовсім, ну зовсім 300 гривень на квартал, 100 гривень у місяць.
У свою чергу начальниця служби у справах дітей Ольга Гришкова доповіла про виконання програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа на 2021-2022 роки.
Були кошти державного бюджету, ми їх використали, купили 12 квартир.
Члени виконавчого комітету підтримали рішення щодо надання дозволу на укладання майнових угод за участю дітей, також про статус і опіку. Говорили і про визнання конкурсу з визначення виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів на території Шосткинської громади таким, що не відбувся.
У нас відповідно до порядку про проведення конкурсу постанови Кабінету міністра, там такий порядок, що ми повинні
Ні, так, Геннадій, ти в конце концов треба рішення, яке то ж знаходити.
навіть якщо він
Що ж ви граєтесь у бумажки?
ні. Що можу додати? Зараз у нас ми все одно організували вивезення, ну, не на постійній основі, а час від часу ми відходи з майданчиків там вивозимо. Просто хотіли, щоб це було як в місті організувати.
Підіймали питання стосовно управління майном комунальної власності.
Даним рішенням приймаються в комунальну власність об'єкти в зв'язку з закінченням виконання робіт та передаються нашим, ну, управлінням комунальної власності. Вносяться зміни в раніше прийняте рішення, розриваються два договори оренди комунального майна за згодою сторін. І ще хочу внести доповнення. Вивести з оперативного управління управління житлово-комунального господарства обладнання для благоустрою території та обладнання для господарської діяльності на загальну суму 730 тисяч гривень та передати в господарське відання комунальному підприємству «Шостка Зеленбуд».
Людмила Нагорна закцентувала увагу на ще один не менш важливий пункт.
Людмила.
І ще один пункт прошу внести. Нам надійшли акти з Управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації. І прошу включити пункт наступного змісту. Затвердити акти приймання передачі зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Сумської області до комунальної власності Шосткінської міської ради, газифікатор вартістю 1 468 тисяч 600 гривень та генератор, концентратор медичного кисню на суму 4 мільйона 485 тисяч і передати в оперативне управління КНП Шосткінська центральна районна лікарня. Це для кисневої станції.
Начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко підняла питання про надання матеріальної допомоги на лікування та поховання.
Поступили ще сьогодні 5 заяв, тому прошу продовжити.
Нема заперечення додати рішення по проханню депутата Лощакова Дмитрія надати матеріальну допомогу 5 громадянам нашої територіальної громади.
Рішення підтримали. Антоніна Наймитенко не оминула питання надання матеріальної допомоги власникам житла, чиї квартири постраждали внаслідок бойових дій та ракетного обстрілу 5 липня 2022 року.
Всі ці заяви розглянуті на комісії комісійно і зареєстровані офіційно на державному порталі, щоб отримати допомогу від держави.
Очільник Шосткинської громади Микола Нога також повідомив про візит першого заступника голови Сумської ОВА Тараса Савченка.
Розглядали питання виконання бюджету територіальних громад, тож в тому числі і нашої громади за 2022 рік і бюджету на 2023 рік. Розглядалось питання по енергозабезпеченню, і з нашого прохання Тарас Григорович відвідав Шосткінський інститут Сумського державного університету по питанню підтримки роботи нашого Шосткінського інституту, тому що виникають питання в Міністерстві освіти, виникають питання у Сумського державного університету по роботі нашого інституту. Тарас Григорович пообіцяв підтримку.
Так, 22 грудня під час засідання виконкому розглянули 16 питань.